Так, дівчата тільки що думали, мудрували, що зробити з моїм волоссям. І вирішили пучок. І питаються, чи я згідна, я сказала, мені все одно, будемо експериментувати. <laughs> Так що ми взялись до роботи, от дівчата. Вже мене підмарафетять, і я вже буду як справжня королева. Ну все, тепер покажу все, як ми закінчимо. Чотири руки, ви бачите? Так, ми сьогодні як дві сестрички, дві, дві кучеряві.
Ау.
<laughs> Дві кучеряві.
Ми просто на одній хвилі. Я прийшла, кажу, я придумала щось таке шалене, а королева сидить, каже, я теж роблю шалене.
Я приїхала собі кучерява з розпущеним, а ми від того, що було так романтично, взяли в хвост.
Мені захотілося афронакрутку, бачите, сьогодні я така буду, а ми будемо такі.
Ну, так сьогодні збираються королеви, будуть мати що поговорити.
Королева. Сто відсотків.
Дивіться, вони готуються. Все готове. Все готове до зйомок.
Тоді перше сидячи, а потім вже стоячи.
Дивіться, сидять, сидять оці кум. <laughs> Про що говоримо, так і одягнені. Так, у нас всі, бачите, в сукнях, а одна я подумала, що зовсім буде недоречно бути в сукні.
Зніми лівчик.
<laughs> Сказала Каріна.
Ні, то там, де з задніх рядів.
<laughs> Ну все, до роботи.
Так, краще ножку на ножку ставити.
Е, так, або отак можна гарненько так
Як Настя.
Тільки от.
висунути ножичку.
А я рівно?
Іншу. А,
От так.
Ні, так не, так не гарно.
Тільки не відкритими на отак, отак, так, супер.
А я не горблюся?
Ні, ні, всі супер. Тепер на мене. Красотки.
А тепер вмикаємо всі.
Давайте.
А, я кажу про секс, вона кричить про гроші, зараз чим Там, де гроші, там секс.
А про що?
А як може про секс без грошей?
Боже, куди я потрапила, народ?
Вони вже що, вони вже все обговорили, все спланували.
Я встала і вийшла. Та ми писали питання.
Ми тут, ми тут з тобою. Будемо трохи шоковані зараз. Ну нічого.
Давайте тепер стоячи.
Стоячи, давай.
Давайте.
Давайте обнімемося, бо вам жопа.
Ну, ми так, ми так легко не здамося. Чого тобі руки трусяться, Каріна? Алкашка, що з тобою?
На мене, на мене, на мене.
То тебе мало наоборот розслабити.
Ще, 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 ще на мене. Супер красотки.
Хтось стукає.
Настя, про що програма?
Е, про...
Чого ти закриваєшся? <laughs> Ну?
Ну, ми чекаємо.
Про коханок.
Про коханок.
Спочатку, знаєте, було так коха. Я думала, ня зараз, а то так покоханок.
Треба говорити правду, ну що приховувати?
Угу.
Про коханок, про зради. Чому чоловіки, чому
Настя вже.
Я не знаю, що я тут
чоловіки зраджують?
Боже, в мене був такий прикол.
роблю.
А, коротше, похоже на, на обклади.
Що вона, що вона сказала?
Я згадала про коханок. Вони ж можуть бути і в чоловічому варіанті.
Ну так.
Звичайно.
Чоловік
Супер.
Все.
коханка?
Настя, говори зараз ти.
У мене був тако.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два.
Мій чоловік ушов к другому.
Ще, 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 будь ласка. Настя, ще.
Програма обіцяє бути цікавою. Це буде не швидше, ніж за два тижні в Ютубі на «Сила
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Добре, Каріна, ти тепер.
впливу». Все, ми готуємося до програми.
Ні, ні, не, не в неї, просто говори.
У нас тут, бачите, тут перекличка, тут не так все просто, що я одна
Так як ти будеш
Дай
сказала, тут тут
говорити?
Добрий день, студія.
людей працюють над тим.
А це не твоя дитина.
Ще, будь ласка.
А це не твоя дитина, Арсенчик.
А він зраджував тобі своєю подругою.
Фу, Арсенчик, як некрасиво.
Ще говори, будь ласка.
Я буду ще говорити, Арсен, до ранку.
Ага. Добре.
Гарно, гарно.
Та тут таке враження, що ті хмари просто висять в повітрі.
Це Львів! Всі тут!